Привіт, друзі! Сьогодні у мене густий наваристий бограч з дрібними галушками, які називаються чипетки. І я не тільки печу хліб, а ще й дуже люблю готувати страви в казані на живому вогні. Ця страва готується 4 години, але я вам зроблю дуже коротке відео. Перелік інгредієнтів, які я використовувала для бограча, залишу вам у описі. Для маленьких чипеток галушок знадобиться одне яйце та борошно стільки вбере, аби замісити м'якеньке тісто. Залишаю тістечко відпочити у целофановому пакеті, поки буду розводити багаття. Це густий чи то суп, чи рагу, який в основному готують на Закарпатті. Основна його ідея в поєднанні різних видів м'яса, овочів та обов'язково з використанням великої кількості копченої паприки. Я приготую свій варіант бограчу. У мене буде він зі свинячим хвостом, свинячими реберцями та мисливськими ковбасками. А ви знали, що бограч в перекладі означає казан? І дійсно найсмачніше він виходить у казані на відкритому вогні. Зазвичай засмажку смажать на салі або підчеревині, але у мене і так достатньо буде жиру. Від реберець та хвостика. Поки в казані смажиться, я швиденько нарізаю мисливські ковбаски, щоб всі продукти були підготовлені. І саме зараз в мене є час, щоб зробити малесенькі чипетки-галушки. Тут використовується подібне тісто, як і для домашньої локшини. Тісто перед формуванням не потрібно дуже обкачувати в борошні, тому що потім буде важко розкачати джгутик. Тісто розділяю на 5 частинок, розкачую джгутики та нарізаю дрібнесенькі чипетки. Викладаю на пергамент і залишаю, нічим не прикриваючи. Тим часом у казані все гарнесенько просмажилось. Виймаю м'ясо та закладаю ковбаски, аби вони теж зарум'янились. Ковбаски засмагли, тепер цибульку підсмажую. Не забуваю слідкувати за вогнем, помішувати та закидаю моркву. Морква трішечки присмагла, додаю болгарський перець. Такий різнокольоровий додає не тільки барв, а й настрою. Тепер до казана закидаю томати, свіжі та морожені. Якщо полюбляєте більш насичений та кислуватий смак, можна додати томатну пасту. І тут уже всі овочі поєдналися і віддадуть нашій страві неймовірний смак.
Тут час додати копчену паприку. Гарненько перемішуємо, декілька хвилинок тримаємо, аби нічого не пригоріло, і саме паприка надасть неповторний смак цій страві. Додаю картоплю та воду, накриваю кришкою, аби все закипіло швиденько. І тут навіть котики очікують на щось смачненьке. Не забуваймо гарненько присолити та приперчити. Тепер чекаю, поки закипить, і хай мліє добру годинку. Із спецій ще додам сухого чеснику. Картопля вже гарно розварилася, додаю підсмажені ковбаски. Перед закладанням галушок просію їх трішечки на ситку, аби відсіяти зайве борошно. Тепер ще треба почекати хвилинок 10. М'ясо розімліло та відстало від кістки. Петрушки та кропчику для смаку. Додаю ще меленої паприки десь пів пачки. Не тільки у гарному борщеві стоїть ложка. Ось така густа та навариста ця страва. Знімаю з вогню та нехай хвилинок 20 ще настоїться. А якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових смачних історій. Я ж вам зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!